Ти, ти що собі зараз дозволив?
Е, Пункт сорок п'ять, розділ чотири. За потреби один з детективів має право найняти робітника. От я і найняв з, з першим робочим.
Спасибі.
Піду читати договір.
Так.
Усім привіт, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні поговоримо про новий детективний комедійний серіал «Ворон та Воробйов», який вийшов цього року, але був знятий дещо раніше, про що я вам зараз детальніше і розкажу. Як завжди за традицією потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. Режисером серіалу став Олександр Сальников, відомий за такими хітами, як «Позивний Тамада», «Загадка для Анни», «Снайперка» та «Дружини на стежці війни». За словами режисера, сімдесят відсотків серіалу – це чиста імпровізація. Тобто, як ви розумієте, актори не просто забували репліки, як це час від часу буває на будь-якому знімальному майданчику, а й сюжет вигадували отак просто на ходу. Головним правилом було вписатися у конкретну ситуацію і обіграти її максимально органічно. Знімальний процес відбувався восени дві тисячі двадцять першого року у Києві та його околицях. Однією з найцікавіших локацій став судноремонтний завод на Подолі, де знімали чимало кульмінаційних сцен, адже Поділ – це не просто район, це, знаєте, наче старий друг, якого давно не бачив, але завжди радий його зустріти. Заводські ангари і майстерні дихають індустріальною романтикою, а поруч хіпстерські кав'ярні пахнуть свіже змеленою кавою з нотками екзотики. І ось на такому заводі серед потужних механізмів, які виглядають так, ніби щойно лагодили піратський корабель, один з головних героїв піднімається на дах, дивиться на золоті куполи Києва, вдихає осіннє повітря і думає.
Офігенно красиво.
Єдина біда те, що зйомки серіалу відбувалися саме у дві тисячі двадцять першому році, що зіграло, на жаль, не на його користь, але про це вже в розділі номер п'ять. Кажуть, життя обожнює жартувати, особливо коли зіштовхує лобами дві повні протилежності і змушує їх працювати разом. Власне, саме з цього і починається історія, коли два приватні детективи Петро Воронцов і Андрій Воробйов опиняються залученими в одну заплутану справу, а саме викрадення дочки впливового бізнесмена Полікарпова. Але знайти дівчинку – це тільки пів справи. На кону значно більший куш, а саме ні більше, ні менше п'ятдесят зелених лимонів, які можуть назавжди здиміти, бо знав, де вони заховані, лише сам нині покійний бізнесмен.
Тож колишнім конкурентам доводиться відкласти свої принципи і об'єднати зусилля. І ніби цього було недостатньо, на їхні голови звалюється ще одна несподіванка у вигляді дівчини Аліси, через яку обох мало не посадила дружина Ворона. І це події лише десь першої половини першої серії. А в серіалі шістнадцять епізодів, наповнених динамікою та екшеном, тож, як ви розумієте, нудьгувати точно не доведеться. Головні герої, як я вже казав, це дві абсолютні протилежності. Воронцов, або просто Ворон, це справжній детектив-термінатор, як висловився про нього Воробйов. Його методи прості і жорсткі. Силовий підхід – це перше, що приходить йому на думку. Він діє швидко, безкомпромісно і готовий вирішувати проблеми кулаками або, якщо знадобиться, зброєю. Воробйов же його повна протилежність. Він тендітний інтелектуал з масою фобій, який поєднує в собі риси двох інших легендарних персонажів, а саме Шерлока у виконанні Бенедикта Камбербетча і Шелдона Купера з теорії Великого Вибуху. Від першого він успадкував пристрасть до нестандартних експериментів навіть з людськими очима,
Ці очі людські?
Покладіть назад.
Були в мікрохвильовці.
Це експеримент.
а також бездоганну спостережливість. Від Шелдона в нього неабиякий інтелект, кілька наукових ступенів, іпохондрія і панічний страх перед громадським транспортом.
Я і сьогодні так і вирішив їхати на громадському транспорті. Це, це, це страшне, це жах. Та, там люди, там море людей. Це...
Аліса ж вона як пазл органічно доповнює цей незвичний дует. Вона віртуоз у світі хакерства, яка за п'ять хвилин може зламати, якщо не сайт Пентагону, то точно базу ем ве ес, і стає для детективів джерелом здобуття цінної інформації. Однак в разі потреби може без проблем вийти з хлопцями в поле і не розгубиться навіть у найнебезпечніших ситуаціях. Ця команда – це вибухова суміш характерів, і саме їхні пригоди формують захопливий сюжет, сповнений несподіваних поворотів, гумору та екшену. І це тільки початок. Ролі напарників детективів виконали Володимир Ращук, відомий за серіалами «Королі палат», «Юрчишини» та іншими, і який нині захищає нашу країну у лавах зе ес у, а також Ярослав Шахторін, якого глядачі можуть знати за серіалом «Люся Інтерн». І якщо пан Володимир, за його ж словами, грає а, звичного для свого типажа героя, який, втім, не позбавлений деяких страхів та забобонів, то перевтілення Ярослава Шахторіна, воно виглядає вже цікавіше, оскільки в реальному житті актор є також досвідченим каскадером, тоді як його персонаж ловить напад гикавки при самій лише згадці чогось екстремального, як, наприклад, керування мотоциклом, на якому, до речі, сам актор їздить доволі добре.
Аліса! Що? Якщо ми розіб'ємося, нехай на моїй могилі напишуть, що я був великим детективом!
Повертаючись до акторського складу, приємним сюрпризом особисто для мене стала участь у серіалі Тетяни Малкової у ролі колишньої дружини Ворона Олени. Цікаво, до речі, те, що троє акторів мають ще один спільний проєкт – нещодавній фільм «Справедливість. Конотопська відьма».
Очі. Щось мені вже не цікаво дізнаватися, що тут сталося.
Ага. Ну, сталося і сталося. Пакуйте підара, валим звідси.
Якщо казати про Ворона та Олену, то тут є одна цікавинка, яка полягає в тому, що а, кожен з них має свою коронну фразу. Так, наприклад, Ворон у будь-якій незрозумілій ситуації каже,
Я тобі лице обгризу. І я тобі зараз лице обгризу. Якщо образиш, я тобі лице обгризу, ясно?
а Олена ледь не при кожній їхній зустрічі.
Я тебе посаджу. Так, Воронцов, якщо ти так поводитимешся, я тебе посаджу.
До речі, у цьому серіалі пані Малкова вже вкотре воз'єдналася на екрані зі своїм чоловіком. Якщо я не помиляюся, це вже їхній п'ятий сумісний проєкт. Роль напарниці детективів Аліси виконує Таїсія Оксана Щурук, знайома глядачам за серіалами «Перші ластівки», «Дільничний з Д В Р З», а також незабаром на великих екранах вийде фільм жахів за участі акторки під назвою «Морена». До речі, пишіть у коментарях, якщо вам цікаво побачити розбір його трейлеру. Її роль цікава тим, що на момент зйомок акторці було двадцять два роки, тоді як її героїні тридцять, тож їй довелося попрацювати не тільки над характером своєї героїні, але й над деякими зовнішніми перевтіленнями, щоб виглядати в кадрі старшою за свій вік. У ролі старшого брата Воробйова Анатолія, який працює в морзі, виступає Дмитро Суржиков. З його героєм буде також пов'язано багато кумедних ситуацій, які, зокрема, стосуватимуться його особистого життя. Однак ще більшим здивуванням, ніж участь у проєкті пані Малкової, для мене стало побачити в епізодичній ролі свою одногрупницю. Карінко, якщо ти зараз це дивишся, знай, що ти велика молодчина і навіть не думай колись у цьому сумніватися. У серіалі ці два елементи працюють у чудовій зв'язці. Перш за все, увагу привертають справи, які вирішують герої. Їхній спектр доволі широкий – від розшуку папуги, який вирушив відпочити в теплих краях, до зникнення старовинної книги мертвих з музею.
Книга мертвих? Може, з такою штукою не варто гратися?
Так, на щастя, мумії від її читання не оживають. Кожна справа – це окрема історія з креативним підходом, за який переважно відповідає Воробйов, чого варте лише його перевтілення у відомого екзорциста.
Хто потривожив мене?
Хто це говорить?
Моє ім'я Олександр Македонський.
Олександр Македонський, я дуже злий, що мене потривожили.
І я дуже незадоволений, що мене потурбували.
Однак, звісно, це не все. Гумор серіалу також підживлюється особистими стосунками Воронцова і його колишньої дружини Олени, бо вони ніби й розлучені, але, як би висловився той самий Воробйов, за першої ліпшої нагоди вдаються до коїтусу. Їхні постійні сварки і примирення додають історії цікавого комедійного контрасту до більш серйозних моментів розслідувань. Ну і звісно ж не забуваємо за ті загадкові п'ятдесят лимонів. І тут, знаєте, починається такий собі скарб нації, де один ключ веде до іншого, той до третього і так далі, доки детективи намагаються з'ясувати, де ж, блін, заховано той клятий скарб.
Чому б не написати, що скарб знаходиться там-то, використати його з розумом?
Цей пошук перетворюється на справжню пригоду. Щоразу герої наближаються до мети тільки для того, щоб зрозуміти, що скарб знову вислизнув у них із рук. Як я казав на самому початку, серіал знімався в дві тисячі двадцять першому році ще до повномасштабного вторгнення, і з якоїсь незрозумілої невідомої причини знімався він мовою окупантів. Після початку вторгнення проєкт було заморожено, незважаючи на те, що він вже був повністю готовий, і лише зараз творці таки вирішили показати його глядачам. Вирішити мовну проблему допоміг дубляж, через що, однак, не всі герої говорять рідними голосами акторів, які їх зіграли. Так, наприклад, пані Малкова не змогла прийняти участь в озвученні, оскільки на той момент знаходилася в Польщі, і тому її героїня має голос Юлії Перенчук, яка бере участь в озвученні чи не кожного фільму, який виходить в наших кінотеатрах, але яку більшість глядачів може знати як голос Роксолани з «Величного століття».
Сім трупів, Воронцов! Сім, хай тобі! Це ти так запобігаєш убивствам? Щоб я ще раз, хоч коли-небудь тобі помогла.
Ворон, Воробйов та Толік говорять голосами акторів, які їх зіграли, а от серед епізодичних персонажів, з якими герої зустрічаються в ході розслідувань, кілька разів можна буде почути ще один з моїх улюблених голосів нашого дубляжу, а саме пана Дмитра Гаврилова.
Так, а тут у нас карцер, так би мовити, дві кімнати класу люкс. Ув'язнений шершень бійку влаштував у камері. Отримав путівку на тиждень. All inclusive, так би мовити.
Тільки шкода, на жаль, що він особисто не завітав у кадр. Підбиваючи підсумок, сильні сторони проєкту – це акторський склад, взаємодія головних героїв, цікавий інтригуючий сюжет та дотепний гумор. Тоді як мінус – це те, що від початку його було знято ворожою мовою.
Тож, таким чином, від мене серіал має вісім з десяти. Дякую вам за перегляд, друзі, тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося відео, пишіть у коментарях, чи бачили ви цей серіал, чи сподобався він вам, і чи чекатимете ви на потенційне продовження. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був Кіномозок, побачимося у нових відео.